Табло не буде часу, але я буду знати, буду. Звісно, по Олександр Баранцов, 21 номер, 88 номер Михайло Кравченко, 10 номер, капітан команди Олексій Циганков. Момент! І Влас Тесля забиває. 1-0 у нас рахунок стає, а AM-ESTATE виходить вперед. Ну і Владислав Пата, я вже казав, 12 номер. Доволі таки швидко знадобитися. Якраз таки в кубковому поєдинку. Квітка забирає м'яч і точно корінь, корінь! Забивати потрібно. Хороший момент, але тут Квітка рятує свою команду. Класна передача, вихід віч-навіч. Забивати потрібно дуже довго. Шибінський. Аркуша забиває. Владислав, стає в нас рахунок 2-0. Аркуша. Удар буде, ні, передача на Рідного. Рідний, Рідний може пробивати. Пробиває Сергій Рідний, але не знаю, тут, як на мене, то поквапився з таким рішенням капітана AM-ESTATE. Баранцов знаходився в своєму штрафному майданчику і спокійно зреагував на цю спробу. Тут же Влас Тесля відбирає м'яч, але також задалеко відпускає. Є спроба, Влас Тесля, 4-0. Дубль на рахунку 11 номера AM-ESTATE. Ну, враховуючи досвід Циганкова, то, звісно, можна було передбачити, що і набагато краще не зробить. Перший удар Олександр Іванов, 5-0. Рахунок стає. Дуже просто все. Ну, але ж, звісно, знову буде намагатися використати перевагу одного польового гравця. Ну, але тут Рідний взагалі може забивати в порожні ворота. Є удар і є влучання. Сергій Рідний. Рахунок стає 6-0.
Встигає Олександр повернутися в штрафний майданчик. Зараз він п'ятим польовим грає замість голкіпера. Подольський удар, рикошет, кутовий. 7-0 рахунок стає. Микита Полюлях забиває. Циганков помиляється, втрачає м'яч. 7-0. Тися, до речі, давайте. Ну, скоро вже можна і зараз підбивати підсумок сьогоднішнього ігрового дня. Момент! Баранцов не встигає. Завтра в нас, можна сказати так, вечірня сесія. Гаркуша 8-0. Отже, 15:30, перший поєдинок завтра. МФК «Партизан» та Маріуполь Нескорені і заключний поєдинок МФК «Дощ» та AM-ESTATE 2. Момент! Який же м'яч! Олександр Іванов, просто маестро, браво! 9. З футзалу Дніпропетровської області. Тут Подольський, все ж таки Стас залишився з м'ячем. Рідний, Полюлях. Момент і від кого? Тут, здається, тут на Рідного все ж таки продовжувати і завершити цей ігровий день у рамках якраз таки MOVA Кубку. Момент забити! Киницький! Андрій забиває. От щира радість, Циганков також бачимо. Радіє. 10-1 рахунок. 11-1. Знову перевага в 10 м'ячів у AM-ESTATE. Циганков пробиває, намагався вдарити. Баранцов тут видряпав м'яч. Іванов, ну і на цьому все.